Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять – все чекати. Майбутнє на носі, як Мета перенаправляє межі взаємодії з реальністю. У світі, де технології швидко розвиваються, а межа між фізичним та цифровим світом стає тоншою, Мета під керівництвом Марка Цукерберга активно формує майбутнє взаємодії з реальністю. Подія Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять обіцяє стати значною подією, що демонструє нову хвилю інновацій, спрямованої на інтеграцію штучного інтелекту в наше повсякденне життя за допомогою носячих пристроїв. Замість того, щоб просто створювати нові гаджети, Мета намагається створити нову парадигму взаємодії, де інформація та можливості органічно вплітаються у наше сприйняття світу. Я, як людина, яка давно стежить за розвитком технологій і зацікавлена у можливостях доповненої та віртуальної реальності, я вважаю, що Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять – це не просто презентація нових продуктів, а демонстрація бачення майбутнього, де цифрові інструменти стають невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. І хоча багато компаній намагаються вести цю нішу, це Мета, завдяки їх ресурсам та амбіціям, він має найбільший потенціал для зміни правил гри. Гіпернова, практичність та зручність у фокусі. Найбільш захоплююче оголошення, яке, за чутками, очікується на Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять, це гіпернова, розумні окуляри, орієнтовані на практичність та легкість використання. На відміну від амбітних проєктів, таких як Orion, прагнучи до повного занурення в розширену реальність, гіпернова, мабуть, зробить ставку на інтеграцію корисних функцій у існуючий світ. Уявіть, ви ходите по вулиці, і інформація про погоду, сповіщення з соціальних мереж або навіть кроків, кроку, кроку навігації з'являються в розі вашого бачення. Все це без необхідності вивести телефон з кишені або відволікатися від того, що відбувається навколо. Використання поверхневої електроміографії сім джі у браслеті жесту є надзвичайно цікавим рішенням. Замість складних голосових команд або жестів руками ви можете керувати окулярами простим рухом зап'ястя. Це не тільки інтуїтивно зрозуміло, але й уникає незручних ситуацій, коли ви намагаєтесь керувати окулярами у громадському місці. Я думаю, що фокус на текстовій відповіді від Meta ей ай, а не на аудіо, є дуже продуманим кроком. У галасливих умовах аудіостіпки можуть бути нерозбірливими, а текстові повідомлення завжди можна читати, не відволікаючи інших. Це особливо важливо для професійного середовища, де конфіденційність та концентрація є ключовими факторами. Ціна вісімсот доларів, звичайно, багато, але для пристрою, який обіцяє змінити шлях для такої інформації з інформацією, це виправдана сума. Якщо Хайпенова виправдовується очікуванням, вони можуть бути справжнім проривом у галузі носячих технологій.
Ray-Ban та Oakley – штучний інтелект у класичному дизайні. Успіх лінії Ray-Ban від Meta з продажами понад два мільйони одиниць, очевидно, спонукав компанію, щоб прискорити розробку моделей нового покоління. Аперол і Белліні, як кодові імена, натякають на італійські теми, які можуть бути пов'язані з маркетинговою стратегією, орієнтованою на стиль та моду. Впровадження штучного інтелекту в нові моделі Ray-Ban – це логічний крок. Визнання обличчя та безперервні сеанси A I у фоновому режимі відкривають величезні можливості для персоналізації та автоматизації. Уявіть, що ваші окуляри автоматично розпізнають своїх друзів та колег, надаючи вам інформацію про їх контакти та останні оновлення. Або, що ваші окуляри автоматично записують важливі моменти, коли ви перебуваєте на зустрічі чи події. Партнерство з Oakley, що спеціалізується на спортивних окулярах, ще одна цікава стратегія. H T S N Limited Editions із записом відеозаписів три K та подвоєнням часу акумулятора вже продемонстрували потенціал цієї співпраці. Особливо цікава ідея інтегрувати камеру в класичний кадр Sphere, зосереджена на спортсменах та велосипедистам. Фітнес та продуктивність – це чудова ніша для використання технології розширеної реальності. Я думаю, що Мета розуміє, що майбутнє носячих технологій – це не лише в моді та стилі, а й практичні переваги для здоров'я та продуктивності праці. Квест – не час для великих новин, але робота не припиняється. Незважаючи на те, що Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять не очікується оголошенням про Quest чотири, це не означає, що Мета є на місці. Розробка гарнітури ультра світла, призначена для вивантаження обчислювальної потужності в окрему мету, це перспективний напрямок. Цей підхід створить більш компактні та зручні гарнітури, які можна використовувати тривалий час без втоми. Використання O S Horizon як платформи для гарнітури, як для Oculus, відкриває можливості для створення єдиної екосистеми для віртуальної та доповненої реальності. Можливість створення гарнітури, заснованої на O S Horizon та для інших виробників, таких як Asus R O G, це цікава стратегія, яка розширить аудиторію та створить більш конкурентоспроможний ринок. Висновок: майбутнє вже тут. Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять – це не просто презентація нових продуктів, а демонстрація бачення майбутнього, де цифрові інструменти органічно переплітаються в наше повсякденне життя. Гіпернова, нові моделі Ray-Ban та Oakley, а також розвиток ультралегкої гарнітури – це лише деякі нововведення, які Meta планує представити світові. Я думаю, що Meta знаходиться на правильному шляху до створення нової парадигми взаємодії з реальністю.
І хоча шлях до цієї мети буде важким, я впевнений, що Мета, завдяки своїм ресурсам та амбіціям, має найбільший потенціал для зміни правил гри. Майбутнє вже тут, і це виглядає неймовірно цікаво. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо, як технології доповненої та віртуальної реальності стають все більш поширеними та інтегрованими в наше повсякденне життя. І Мета, безсумнівно, відіграватиме ключову роль у цьому процесі. Ось чому я чекаю Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять з великим інтересом, і я буду стежити за розробкою подій у цій захоплюючій технології.